Привітик, момент. Робочий момент, або взагалі ситуація, в якій ти бачиш, що тобі не дають можливість заробити кошти. Про що це взагалі говорить? Як так склалося, як так сталося? І чи ти заслужила на це, так? Або чому я заслужила на це, що мені не дають можливості заробити, як перекривають мені просто дорогу. Насправді ніхто тобі не перекриває дорогу, насправді це та проекція дій, яку ти робила в цьому житті або в минулому житті. Тобто інформація, яка накладається одна на одну, вона має властивість рости. Тобто, коли маленьке зернятко, воно проростає. Проростає, тобто створюється аналогічна ситуація, яку ти робила для когось або для себе. Не давала собі можливість заробити, автоматично тобі не дають можливість заробити гроші. Перекривають тобі дорогу. Не давала можливості комусь заробити гроші і автоматично тобі перекривають дорогу. Як це змінити? Як це змінити? Дати можливість заробити іншим людям гроші. Просто в даний момент, коли така ситуація стається, потрібно виключити всі негативні емоції або навчитися перепрацьовувати ці негативні емоції, відпрацьовувати, відпускати настільки, щоб тебе просто нейтрально, це треба дійсно кілька років працювати. Я не помилюся це слово сказати, тому що це як звичка чистити зуби, мити своє волосся, тобто тіло своє так само автоматично потрібно чистити свій розум від негативних програм, від емоцій, зрозуміти свої емоції, що вони взагалі означають, розуміти себе і навчитися ними контролювати до такої степені, щоб ці емоції не вибухали, а було в тебе, можна сказати, 5D зображення всього, що відбувається. Тобто розуміти причину наслідку, як це все сталося і як це зупинити. Якщо ти натренуєш себе з емоціями до того моменту, коли будуть нейтральні емоції, ти будеш реагувати на дану ситуацію спокійно, автоматично у тебе в даний момент з'явиться момент, коли ти можеш програмувати себе і створювати свою реальність зовсім іншу, забираючи негативну програму, яка буде нести тобі, якщо ти її будеш утримувати собі, нести негативний результат, тобто той результат. Тобто, якщо будеш перекривати, заробляти собі гроші, не реалізовуватися в тому, що ти хочеш, або в тому місці, де ти хочеш, не будеш проходити через ці бар'єри, автоматично будуть тобі перекривати. І якщо ти це зовні комусь намірено будеш, тобто спеціально робити, перекривати заробляння грошей. Інколи з самого початку ми можемо не бачити таких негативних дій по відношенню інших людей. Але осмислення воно приходить тоді, коли ми бачимо дану ситуацію, що ми для когось це зробили, і автоматично наше життя так складається, що це здійснюють по відношенню до нас. Це не бумеранг, це не помста, а це просто реалізація своїх думок. Тому дуже важливо розуміти, які думки в твоїй голові і проскакують, і що ти впускаєш в своє мислення, і яку ти реальність свою створиш за рахунок свого мислення. Як тобі даний маленький контентик? Відкликається? Якщо так, став плюс.